Пане Дмитре, ну давайте поговоримо спочатку трошечки з загального. Ситуація така, що бувають віяльні відключення, бувають екстрені, але здається, що стає їх усе більше. Загалом, наскільки зараз вдається відновлювати все те руйнування, яке зазнала українська енергосистема, зокрема і в столиці теж?
Так, дійсно, зараз багато відключень майже по всій країні. Вони, з одного боку, стабілізаційні, для того, щоб збалансувати попит на електроенергію з тим обсягом, який можна передати в певні регіони України. А з іншого боку, на це накладаються ще і аварійні відключення, тому що мережі перевантажені, вони працюють в ненормальному режимі і тому часто виходять з ладу зараз. І для того, щоб не допустити тотальної руйнації, ну, автоматика вимикає і системи ми ремонтуємо. На жаль, процес відновлення триває досить тривалий час, тому що обсяги пошкоджень великі. Росіяни використовували велику кількість ракет, дронів для того, щоб зруйнувати об'єкти цивільної інфраструктури. Вони, звичайно, не призначені для того, щоб витримувати ракети та дрони, тому пошкоджені і споруди, і обладнання. Обладнання потрібно монтувати замість того, яке було пошкоджене. Для цього ми частково ремонтуємо, частково замінюємо, частково взагалі відмовляємося від відновлення, а ремонтуємо тимчасові схеми, коли, скажімо, там без якоїсь частини намагаємося відновити живлення. Тому це вимагає часу і, на жаль, ми не можемо повернутися зараз швидко до нормального надання електричної енергії українцям.
Пане Дмитре, від ДТЕК лунали заяви про те, що важко знайти потрібне обладнання вже в Україні, шукають за кордоном. Наскільки це успішні процеси і загалом, чи ми шукаємо старе радянське обладнання? Розкажіть про це.
Так, дійсно, зараз обладнання не вистачає. Те обладнання, яке було заготовлене заздалегідь, те, що було, скажімо, у резерві, воно після трьох вже хвиль атак майже вичерпано. Де потрібно брати нове? Нове – це або ж придбання, або ж це технічна допомога від тих компаній, країн, які готові дати його безкоштовно.
Причому зараз немає значення. Це старе радянське обладнання, яке було, скажімо, у Східній Європі демонтовано з тих станцій, які будувалися ще за часів Радянського Союзу, чи є в Україні, чи це нове обладнання, яке можна замінити, тому що воно з технічної точки зору підходить до наших станцій чи підстанцій. Зараз будь-яке обладнання буде згодиться. Ми зараз використовуємо і старе, і нове, і те, що було в використанні, з двох-трьох пошкоджених складаємо один, скажімо, там одну одиницю обладнання і встановлюємо. Так, дійсно, це збиток вимірюється за сотні мільйонів доларів. Для того, щоб придбати обладнання, потрібні дуже значні кошти. На жаль, довгий час енергетика так знекровлювалася, не було достатнього резерву фінансового для того, щоб забезпечити необхідний обсяг запасу. Рішення регуляторам, на жаль, знову ж таки не приймається через певні причини. І тому це зараз проблема, яку потрібно якомога швидше вирішувати, щоб забезпечити максимально швидке відновлення і повернення до нормального режиму роботи енергосистеми України.
Ну, звичайно, тут з вами погодиться весь український народ, але 100% не до кінця зрозуміє про ті можливості, які втрачалися роками, а ми ж розуміємо, ну, що все залежало від і вашої компанії, зокрема, теж. Пане Дмитре, люди бідкаються в наших соцмережах, пишуть нам про те, що десь світло горить, десь його вимикають, ледь там не півбудинку працює, півні. З приводу цього, чому це так відбувається? Кажуть, що те відключають світло, ну, на вулиці все ліхтарне, да? Включили світло, раз і вулиця горить, а це може бути після комендантської години. Розкажіть нам про цей процес, чому це так відбувається і як з цього виходити, хто на це має звертати увагу?
Ну, швидка відповідь щодо ліхтарів на вулиці. Це комунальні підприємства, це, по суті, місцеві адміністрації мають забезпечити вимкнення всіх непотрібних зараз джерел споживання чи приладів, які споживають електричну енергію, включаючи і вуличні фонарі. А якщо говорити про те, що можна ще вимкнути, це вивіски, реклама, яка теж може почекати зараз. Якщо говорити про принцип відключення, то відключення є двох типів: це так зване заплановане чи відключення за графіком і аварійне відключення. Аварійне відключення ніхто не планує, воно відбувається тоді, коли вимикається система через автоматичне спрацювання автоматики або через аварію.
Графікове відключення, воно здійснюється для того, щоб збалансувати попит і пропозицію на електричну енергію відповідно до команд центрального диспетчера «Укренерго». Він, наприклад, на Київ говорить, що ви маєте зменшити споживання в Києві на 250 МВт. Ми, як дистрибуційна компанія, яка відповідає за роботу у Києві, розробляємо графік, який забезпечує розвантаження споживання на ці 250 МВт у кожну годину. Це кожна година має 250 МВт мінусом. Тому для цього ми робимо графік, відповідно до якого ми змінюємо відключених споживачів. Ми намагаємось тримати їх не довше 4 годин без світла. Чого графіки не виконуються?
От чому це питання, яке всіх хвилює насправді.
По-перше, тому що, по-перше, часто зараз через перевантаження мереж до відключення за графіком доєднується аварійне відключення. У цьому випадку ми нічого не можемо зробити, крім як відремонтувати пошкоджені мережі. По-друге, часто у нас немає можливості вимкнути, включити автоматично з пульту, що називається. Потрібно фізично поїхати і фізично включити чи виключити будинок. Наприклад, лише одне вимкнення в Києві – це 300 плюс адрес, куди потрібно доїхати, щоб включити або потім вимкнути, чи вимкнути, чи потім включити. І це теж вимагає часу, і ми зараз навіть розставляємо по Києву людей, які знаходяться на підстанціях, для того, щоб якомога швидше включити та виключити відповідно до графіку. Що стосується то найбільш важливого питання, чому мій будинок виключений, а іншим ні, чому там світло горить, а у мене ні. Дивіться, тут все досить просто. В Києві досить серйозна інтеграція житлової забудови з іншими приміщеннями. Це критична інфраструктура, яка вбудована в житлові будинки. Що це може бути? Це може бути сервери, це можуть бути які для телебачення чи радіо, це можуть бути зберігання ліків, це можуть бути зв'язок, це можуть бути пункти теплозабезпечення або водопостачання, або військові, прокуратура, органи державної влади, таке інше. Звичайно, ці об'єкти, вони не вимикаються, а ввод в будинок він один. Тобто фізично ми не можемо вимкнути лише частину будинку. Тому ми залишаємо цей будинок вимкнений, тому що вважаємо, що краще, щоб у людей не було лише світла. Тому що якщо ми вимкнемо, не буде води, зв'язку або ж там ще якась інша буде, чи каналізація не буде працювати, це буде значно гірша шкода. Тому є будинки, які не вимикаються. Ми намагаємось зробити так, щоб кількості таких будинок було якомога менше, щоб соціальна справедливість була. Але на 100% ми не зможемо забезпечити те, щоб всі без виключення будинки вимикалися через ті причини, про які я сказав.
Пане Дмитре, стосовно зв'язку і інтернету, який, ну, і 3G, я розумію, що це не зовсім ваша компетенція, але чи не могли ви пояснити, чому так одразу падає зв'язок, ну, а з інтернетом там взагалі біда? А якщо говорити про Wi-Fi, то зовсім немає.
Ну, зовсім просто пояснити, тому що деякі базові станції зв'язку, вони не забезпечені системами безперебойного живлення. Тобто, відповідно до технічної документації, кожна вишка, наприклад, чи антена, вона має при собі мати батарею чи генератор, який має забезпечувати функціонування цієї антени чи вишки протягом певного часу, який передбачений в ліцензійних умовах. На жаль, не всі вишки, не всі антени в Києві і в Київській області обладнані цими альтернативними джерелами живлення. Просто фізично вони заживлені лише на електричну мережу. Тобто не були вкладені гроші для того, щоб забезпечити цей безперервний зв'язок. Це відбувається також і з каналами зв'язку, там, де потрібно <clears throat> створювати резервування живлення, воно не було зроблено. Тому там, де є генератор чи батарея, все працює. Там її немає, після вимкнення світла в будинку чи в районі пропадає зв'язок. Що потрібно зробити? Потрібно в всіх цих об'єктах встановити батареї або генератор. Тоді буде світло, тоді, коли навіть не буде світла, буде зв'язок. Це важливо, цю роботу мають робити зараз наші оператори зв'язку для того, щоб дозволити людям, перебуваючи без світла, принаймні не втратити зв'язок, що є важливо, особливо в умовах війни.
Пане Дмитре, ну я вас маю відпускати, але в Ясно варто заходити, чи все ж таки ті графіки геть не співпадають з реальністю?
Ні, варто знаходити, тому що за останній тиждень ми <clears throat> досить сильно переробили графіки. <clears throat> Вони додали туди багато адрес. Вже у нас багато будинків там є, тих, яких не було. Залишаються десь 100 чи 200 будинків, які так звані недобудовані. Тобто у нас є будинки, які фізично існують, але вони не введені в експлуатацію і позначаються як будівельний майданчик. Сьогодні я особисто з одним таким будинком півдня розбирався, його нема в графіку, у нас його немає. Фізично будинок є, але це будівельний майданчик, він просто не введений в експлуатацію. Тому графіки вже мають більшість адрес, це по-перше. По-друге, ми зараз активно дивимось на те, щоб забезпечити виконання графіків. Я вам скажу, що більшість графіків зараз виконується. Не виконуються вони, якщо є перевантаження мережі, і сьогодні це на лівому березі було. І ми вимикали не тому, що ми не могли виконати графік, тому що йшло перевантаження мережі майже на 50 мегаватт, і нам потрібно було вимикати споживачів, щоб збалансувати попит і пропозицію на лівому березі. І по-третє, ми вже майже, скажімо так, Точно знаємо, що наші бригади доїжджають до включення і вимкнень, і вимкнення, і тому в більшості випадків графіки вони працюють. Ми працюємо над тим, щоб їх зробити ще краще, точніше. Я думаю, що якщо не буде нових обмежень, тому що вони зараз розраховані на 250 мегаватт, то графіки будуть виконуватися. Якщо будуть нові обмеження 270, 60, 300, 350, звичайно, графіки потрібно буде викидати і просто виключати аварійним способом.
Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час поговорити на цю важливу тему. Це нас всіх хвилює, всіх стосується. Ну і, звичайно, успіхів вам у ліквідації тих проблем, які нам наносить ворог по нашим містам і та всій Україні. Дмитро Сахарук, друзі, виконавчий директор ДТЕК, долучався до нашого ефіру. Поговорили про відновлення електропостачання.